Трускавець, дванадцять нуль нуль, ми зараз біля бювету. Йдемо, зайдемо всередину, подивимось, скільки людей в бюветі. Розповім, яка ціна води у Трускавці, особливо Нафтуся, Марія і Броніслава. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Дуже гарний сонячний день сьогодні. Люди сидять на лавочках, відпочивають. Ми йдемо всередину в бювет, зараз зайдемо. І потім ще пройдемось біля бювету, бульвару Торосевича і на сувенірний ринок.
Бювет всередину. Бювет всередину зайдемо.
Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Весна тільки починається в Трускавці. Цього тижня дуже багато різних концертів в Палаці культури, багато відомих зірок. І Оксана Білозір, і Віктор Павлік, і Іво Бобул, також Олександр Кварта. Тиждень буде насичений. Єдине, що не знаю, чи повезе з погодою, бо синоптики обіцяють дощі. Дощі впродовж тижня. І не дуже тепла погода. Але сьогодні світить сонце, прекрасно. Немає багато людей в бюветі. Я так розумію, що більшість людей приходить до бювету просто або щоб подивитися на анонс концертів, подивитися на людей, себе показати. Вода в бюветі платна, двадцять чотири гривні літр коштує. Тому якщо ви приїжджаєте на двадцять один день, то приблизно шістсот гривень виходить з людини. А якщо ви, наприклад, в себе в санаторії чи в готелі п'єте водичку, там воно для вас безкоштовно. Ось так, друзі. Так що враховуйте ще те, що треба буде, якщо ви приїжджаєте в Трускавець, наприклад, в приватний сектор чи на квартири, знімаєте квартири, то прийдеться вам ще доплачувати за воду Нафтусю. А якщо ви готель чи в готелі чи в санаторії, то там можна пити воду в них безкоштовно. Ну, єдине, що кажуть, що колись я літом пробував відкривати цю тему, е- і зразу ви, друзі, почали писати в коментарях, що Нафтусю потрібно пити в бюветі. В бюветі випити, пройтися. Е- і Нафтуся, вона не дуже довго зберігається. Там лічені години. Так що тому кажуть, що краще пити в бюветі, а та привозна вода, вона вже не, не така помічна.
Як тут що біля бювету. Хоча вже кажуть і біля бювету, що вода не та, яка була колись років двадцять-тридцять тому. Багато людей також їздять, набирають воду. Є біля Борислава, є такий санаторій джерельний. Там люди зупиняються біля того санаторію і йдуть в ліс, там є стежка і є нафтуся в лісі. Там дуже концентрована нафтуся. Ну, невідомо, знаєте, без призначення лікаря, яку там дозу собі можна вибрати. Ну, це небезпечно, друзі. Небезпечно. І нафтусю також треба пити через а, або з соломкою, або через ті такі, <clears throat> ну, через спеціальні кухлики з носиком, які називають куманець або поїльник. Треба слідкувати, друзі, щоб нафтуся не попадала на зуби. Вона портить зубну емаль і дуже швидко зуби псуються. Якщо там, наприклад, курс пропити нафтусі, ну, не бажано. Лікарі рекомендують якраз куманець, щоб з нього пити. Також вони призначають, ну, обстеження відповідні, призначають дози, відповідні кількість прийомів води. А самому, як то кажуть, лікуватися можна собі нашкодити і своєму здоров'ю. Ми зараз йдемо по бульвару Торосевича біля музичної альтанки. Немає сьогодні концертів біля музичної альтанки. Я думаю, просто ще не дуже тепло. Як буде тепліше, будуть концерти, будуть знову, напевно, збирати гроші для зе ес у. Людей буде в місті побільше. Хоча зараз також є люди. Люди є, я вам скажу, тоді, коли світить сонце, гарна тепла погода, тоді багато людей виходить на вулицю погуляти. Бо ви розумієте, що не всі люди приїжджають в Трускавець, щоб попити нафтусі. І кількість людей на бюветі – це не показник, скільки людей приїхало на відпочинок в місто. Бо я вам ще раз кажу, що кожні готелі, багато готелів, санаторіїв мають власні бювети, ну але не всі ще й потребують нафтусі, хтось приїхав просто, просто відпочити в спа-центрах, кінотеатрах, концертних залах, ресторанах і так далі, на екскурсіях.
Багато тут дуже екскурсій є від різних туристичних фірм в різні куточки Західної України. Потепліє, друзі, кудись з'їздимо. Можливо, навіть поставлю на голосування в одному з відео, що ви вибрали якусь екскурсію, вибрали декілька екскурсій, і яка набере найбільше голосів, тоді туди і поїдемо. Пишіть, друзі, в коментарях, куди ви їздили, як були в Трускавці на екскурсію. Можливо, щось вам сподобалось, не сподобалось. Мені то досить цікаво знати. І не тільки мені, також і глядачам каналу. Я був, друзі, був на Говерлі, був з екскурсії. Був на Буковелі, був на водоспаді Шипіт, також на Синевирі був, був в Опаці, був, був в Уричі. Це все тут, Опака і Урич недалеко, можна власним автомобілем з'їздити, але мені було цікаво з екскурсії. Був в Яремче. Пишіть, друзі, в коментарях, мені буде досить цікаво. Ми зараз на сувенірному ринку, тут багато чого можна придбати для себе, для родини, для друзів. Якщо приїхали на відпочинок, сувеніри можна привезти, навіть і для колег по роботі. Всі будуть завжди довольні сувеніром. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми зараз біля кінотеатру Злата. Якщо, друзі, ви приїхали на курорт і не вгадали з погодою, можна сходити і в кіно. Ну, тільки не в сонячну погоду. В сонячну погоду є куди сходити, є що подивитися на курорті. Ось. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!